Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? одинадцяте квітня. одинадцятого квітня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року в Японії офіційно скасували інститут сьогунату, який століттями визначав політичне життя країни. Протягом майже семи століть Японію фактично правили сьогуни – військові лідери, які мали реальну владу, тоді як імператор залишався радше духовним символом. Однак у дев'ятнадцятому столітті світ стрімко змінювався, та ізоляційна політика сьогунів ставала дедалі менш ефективною. У тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році американський комодор Меттью Перрі прибув до берегів Японії з військовими кораблями, змусивши країну відкритися для зовнішнього світу. Це стало потрясінням для японського суспільства, а слабкість сьогунату стала очевидною. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році останній сьогун Токугава Йосінобу добровільно зрікся влади, розуміючи, що його режим вже не здатен контролювати ситуацію. Влада перейшла до молодого імператора Мейдзі, який розпочав радикальні реформи. А вже одинадцятого квітня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року уряд офіційно оголосив про ліквідацію інституту сьогунату. Відтепер вся влада зосереджувалася в руках імператора та його уряду, що заклало основу для модернізації країни. Це рішення відкрило шлях до глобальних реформ, ліквідації самурайських привілеїв, створення сучасної армії, розвитку промисловості та інтеграції Японії у світову політику. Через кілька десятиліть Японія перетвориться з феодальної держави на одну з найсильніших імперій світу. А зараз про подію, яка сталася одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року в Запоріжжі. Після Другої світової війни промислові центри України лежали в руїнах. Запоріжжя, одне з ключових індустріальних міст, постраждало особливо сильно. Завод «Запоріжсталь», колись флагман металургійної промисловості, опинився у напівзруйнованому стані, але вже в перші післявоєнні роки розпочалася його відбудова. Інженери та робітники працювали у надлюдських умовах, адже завод був необхідний для відродження країни. одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року на підприємстві сталася знакова подія для всієї української металургії. Запрацювала відбудована мартенівська піч. Це була перша велика плавка після війни. Металурги спостерігали, як розпечений метал випливає з печі, знаменуючи собою початок нового етапу у відбудові Запоріжжя. Тоді це сприймалося не лише як технічне досягнення, а як символ відродження країни з попелу. Відбудова Запоріжсталі стала частиною загального плану відновлення промисловості. Українські металурги зіграли важливу роль у цьому процесі, демонструючи силу духу та витривалість. Протягом наступних років завод став одним з головних центрів чорної металургії. Друзі, якщо вам цікаве наше відео, то поставте йому вподобайку та підпишіться на канал.